Мишко, Тишко і Яринка. Яринка йде до лікаря. Ровена Бліт. Сьогодні Яринці зле, тому Тишко й Мишко прийшли до неї додому, аби підбадьорити подругу. Я приніс твою улюблену соковиту полуницю, мовив Тишко. Дякую, Тишку, але я не можу її покуштувати. Таке відчуття, що в горлі сидить колючий їжак, сумно відповіла Яринка. Яринко, я приніс тобі ці чарівні квіти, мовив Мишко. Вони так приємно пахнуть. А пчі! Я не відчуваю аромату квітів, пожалілася Яринка. У мене закладений ніс. Здається, що в нього напхали силу-силенну пір'я. Яринко, давай-но я закутаю тебе в тепленьку ковдру, аби тобі було затишно, запропонував Мишко. Дякую, але мені так спекотно. Таке враження, ніби я стою під пекучим сонцем посеред пустелі, жалібно мовила Яринка. Та за мить мені морозно, і я тремчу від холоду, наче я у крижаному царстві, де мешкають пінгвіни. Бррр. Мишко з Тишком не знали, що зробити, аби допомогти Яринці. Аж раптом. Яринко, час збиратися до лікаря, покликала мама. Яринка сиділа в лікарні й чекала, поки її покличуть до кабінету лікаря. Лисичка Яринка, кабінет номер три, лікарка Крільчиця, почулося з гучномовця. Яринка сіла на великий стілець. Привітна лікарка дістала валізу зі спеціальними інструментами. Вона посвітила ліхтариком і оглянула Яринці рот. За допомогою отоскопа оглянула вуха. Термометром виміряла температуру тіла, приклала до грудей стетоскоп і послухала дихання. Яринко, у тебе звичайна застуда, сказала лікарка-крільчиця. Приймай ось ці ліки, більше відпочивай, і хвороба швидко мине. Коли Яринка повернулася додому, до неї знову завітали Мишко й Тишко. Друзям дуже кортіло дізнатися, як вона почувається. Мені й досі страшенно зле, ледь чутно відповіла Яринка. Здається, ліки не допомагають. Мама каже, що найкращі ліки – це сміх, мовив Мишко. Я знаю, що робити, радісно вигукнув Тишко. Ми влаштуємо виставу, аби тебе розвеселити, і тоді тобі стане краще.
Друзі перевдяглися у клоунів і стрибали на одній нозі, але Яринка не сміялася. Тишко виліз Мишкові на плечі і заспівав пісню. Яринка все одно не сміялася. Вони навіть жонглювали желейними тістечками, проте все було марно. Здавалося, нічого не допомагало. Аж раптом Мишко перечепився, і Тишко полетів шкереберть. Тишко впав на Яринчині іграшки і роздавив усі желейні тістечка. Яринка усміхнулася, потім почала хихотіти, а за мить вже не могла стримати сміху. Їй це видалося надзвичайно кумедним. «Дякую вам, друзі», – раділа Яринка. «Мені вже набагато краще». «А, пчі! Тільки не це!» – зойкнула Яринка. «Гадаю, нам знадобиться ще більше желейних тістечок».